Великі держави не здатні жваво розвиватись через певне стереотипне мислення. Так вважають чернівецькі науковці, які впевнені у тому, що зосередженість країн на власній величі часто густо стає каменем спотикання для зовнішньополітичного вектору розвитку. Продовжимо ці роздуми в нашій щотижневій рубриці про подолання міжетнічних стереотипів.
Володимир Фісанов впевнений, що думка про велич того чи іншого народу не дає певним країнам нормально розвиватись.
А він описав фактично дев'яносто
Заручниками таких думок є і ми, адже наші політики зосереджують нашу ж увагу виключно або на проросійському векторі розвитку, або на західноєвропейському.
Ну, стереотип, мені здається, в тому, що треба це долати, що ми постійно були від когось залежні. Так, в історії це було, але потрібно формувати дійсно якийсь внутрішній стрижень, не для того, щоб, скажімо, ображити сусідів, да, там, будь-кого, Росію, Румунію або Польщу, а для того, щоб себе позиціонувати як дійсно державу таку самодостатню, достатньо, я би сказав, затишну, комфортну.
Наприклад, Угорщина, Румунія, Великобританія, Росія. Ці країни, на думку науковців, надто багато уваги приділяють своїй значимості на міждержавному рівні. Особливий взірець величі – Сполучені Штати Америки. Навіть на грошах цієї країни викарбовано девіз «Перший серед рівних».
Потрібно трошки від, не те, що відмовлятися, а відходити від цих зовнішньополітичних стереотипів, не менше говорити про велич, про якісь завдання великі національні. Ну, це можна вести мову, але щоб ці зовнішньополітичні, скажімо, певні задачі не заважали внутрішньому, перш за все, соціальному розвитку, якось на перший план, якість життя людини, якість освіти.
Безумовно, своєрідні міфи чи стереотипи про велич держави відіграють певну роль у патріотичному вихованні. Проте часто вони й заважають адекватному сприйняттю власної країни і сусідніх держав. Тому, на думку експертів, можливо, нашій політичній еліті варто відмовитись від таких думок та переконань і сконцентруватися на більш конструктивному для держави принципі – очі всередину. Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером п'ятсот п'ятнадцять чотириста сорок п'ять. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.